Чуєте, як мурликає? Мурликаєш, да? Мурликаєш. Персику купили новий корм. Також фірма Фарміна, тому що ми давали йому лікувальний Фарміна. Там перше Стровіт був, потім Ренал, ото всипаний в мисочки Ренал. Нам дозволили ж <laughs> давати корм, так вирішили не експериментувати з фірмою. Взяли також. <laughs> Персик, зараз відкрию, всиплю. Тобі дам. Взяли також фарміну з куркою. Вже перепробували всі варіанти. Там був кролик. Кролик був, була яловичина, здається. Ну, не пам'ятаю, що ще з риба що було. Але персик, я знаю, що любить той лікувальний з куркою, ми тільки брали. Тобто любить курку. Персюнь, ну як? Зараз розпакуємо, дамо тобі. Спробуємо. Ну, потрохи будемо йому вводити звичайний корм. Ну, звичайний корм для стерилізованих котів. А, Персюня, ще хвилинка. Хвилинка. Були в магазині, зустріли твоїх шанувальників. <laughs> Дивіться, зустріли твоїх шанувальників, сказали, що персик бачили, що любить таких мишей. <laughs> Передали персику мишку таку біленьку. Дай покажу мишку. Я віддам тобі, вона мені не треба. От така мишка. Персюня, тобі від твоїх шанувальників передали. Так корм будеш чи мишку будеш? Не знаю, що вибрати. Ні, корм переміг. Всипали персику вже нового корму, ну, вимішали з реналом. Їсть. Персюнь, подобається? Вже відволікати його даремно. Він трішки мільший за ту фракцію. Тут вимішали, тут це ренал крупніший, а той мільший, темніший навіть. Ну, треба по чуть-чуть. Повністю не будемо так зразу переходити різко. Ну і від ренала також повністю відмовлятися також не будемо. Будемо підмішувати. Ну що, смачного тобі. І подяка від шанувальників. Мишку потім. <laughs> Побажаємо персику смачного, бачите, як приложився. Будьте щасливі, здорові та багаті. Від персика вітання.